Органами місцевого самоврядування Кривого Рогу ведеться системна робота щодо мінімізації нелегальних трудових відносин на ринку праці. Про це йшлося на засіданні міської робочої групи з питань функціонування об'єктів бізнесу. Якщо на великих промислових підприємствах факти тіньового використання праці не виявлялись, то на малих приватних підприємствах такі явища не рідкість. Щоб подолати цю негативну тенденцію, було прийнято рішення провести у квітні місячник добровільної легалізації правовідносин у сфері малого підприємництва. Уже відомі проміжні його результати.
У нас за шестнадцать дней этого месяца было зарегистрировано четыреста шестьдесят девять трудовых договоров. Это на двадцать три процента больше, чем было в прошлом году в этот же период. И хочу сказать, что у нас среднемесячный показатель за первый квартал этого года составил четыреста семьдесят два договора. То есть мы уже фактически за полмесяца выполнили показатель, который мы выполняли за месяц. То есть можно сказать, что процесс пошел. Мы на сегодня уже, я так вижу, что мы перевыполняем те показатели, которые у нас были. Но это не повод для того, чтобы мы где-то там расхолаживались.
Найкращих результатів за час проведення місячника з легалізації досягли у Жовтневому районі.
Листовочку или информационный листок, назовите это дело как хотите. Это роздано на всех рынках Жовтневого района, по объектам бизнеса. Значит, люди могут видеть, смотреть и читать. Почему? Потому что прежде всего это социальная защищенность тех людей, которые, если будут работать нетрудоустроенные, у них впоследствии будут проблемы с пенсией, а это рано или поздно придет. Второе, это, конечно, пополнение нашего городского бюджета. Значит, и третье, я сторонник конструктивного диалога.
На засіданні міської робочої групи про свою роботу звітували фахівці об'єднаних державних податкових інспекцій та міського центру зайнятості.
В центрах зайнятості створені всі умови для безперешкодної і швидкої реєстрації трудових договорів, для того, щоб кожен роботодавець міг вільно мати вільний доступ, прийти зі своїми найманими працівниками і офіційно оформити трудові відносини. Працює гаряча лінія міського центру зайнятості за телефоном чотириста сорок десять вісімдесят три, де кожен роботодавець може задати ті питання, які його цікавлять з питань реєстрації трудових договорів. За кожним підприємцем закріплені індивідуальні консультанти.
Перевагу у своїй роботі ми постійно надаємо роботи по роз'яснювальній насамперед, також шляхом адміністративного втручання. Але якщо потрібно, то проводяться, звісно, і контрольно-перевірочні заходи, у ході яких встановлюються порушення підприємцями працевлаштування найманих працівників, а також виплати мінімальної заробітної плати.